Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу побити свій рекорд, який зробив рік тому. Я підтягувався 100 підтягувань максимально швидко по часу. Минулий рекорд був десь близько 12:10, 12:30 по хвилину. А зараз я намагаюся в сумі зробити більше. Артур, продемонструй, будь ласка, таймер. Ми його зараз будемо запускати. І вголос, будь ласка, рахуй. Ну що ж, підтримуйте мене. Рік тренувався. І старт.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Так, зробив 15. А ось там десь плюс-мінус, якби проходить 15 секунд, то поняв, там 30, там 45. Від того моменту, як я закінчив, щоб я знав, як по часу, зараз там у нас виходить, о, 30 секунд. Хорошо, 30 секунд мене радує. 15, 17,
18, 19, 20, 21,
Не-не, щас, 20.
21, 22.
Фух. Так. Фух. Зараз буду виконувати тактику, як минулий раз. Вдох, видих. Так.
23, 24, 25, 26, 27, 28.
Так. Скільки там ми вже йдемо по часу? 28. Півтори хвилинки. Фух. Цікаво, цікаво. То я відчуваю, вже так трішечки запампився. Фух.
29, 30, 31, 32, 33.
Да, 33. Відчутно. Так, 2 хвилинки. Думаю, так, 33, да? Так, ще 17 до 5 доб'ю. Зараз буду з якоюсь хоч трошечки тактикою працювати. 17 повторив, не буду так швидко. Друзі, а ви напишіть, яка більш тактика, на ваш погляд, краще? Рекорд 12 хвилин. Ну, за 12 вийти, це буде вже новенький рекорд.
34, 35, 36, 37, 38, 39,
Так. Ну, відчувається, да, що трошечки так підзапампився. А перед цим я бігав на доріжці, щоб трошки розігрітися. Так. Артур, а ти що рахуєш? По часу йдемо нормально?
Подивимось.
А то я вже закислився, ти розумієш, що це таке? До речі, Артур теж тренується в залі, це мій оператор. Можливо, він пізніше таке повторить.
40, 41, 42, 43, 44, 45,
Так, 45. Який час? О, 4 хвилини.
46, 47, 48, 49, 50,
Так, виходить 50. І за скільки? За 4:36. Я продемонструю на камеру, будь ласка. Так, якщо я буду йти по 10 підтягувань в хвилину, це виходить 30 секунд. Треба виділяти на 5 повторів. Там дивись, зараз буде 5 хвилин. Як 5 хвилин, ось продемонструю на камеру, будь ласка. 5 хвилин є? Є 5? Супер.
51, 52, 53, 54, 55,
Так. Зараз як буде 5:30. Ага, 5:20. Ладно, 5:45. Як буде, треба буде стартувати. Так.
Є 5:45? Фух, інтрига, хочу зробити ж більше. Так.
56, 57, 58, 59, 60,
Так. 60. Ух ти, 6 хвилин. 6 хвилин, йдемо. 60. Так. Зараз на 15 секунд буду стартувати. 60. Поки темп радує.
61, 62, 63, 64, 65,
Такий 65-й такий сумнівний був. Ну, давайте ми не будемо гарячитися і зарахуємо, мені це 65-й. Але якщо не зараховуємо, то ви напишіть. Фух. Відчуваю, руки так підзакислились. І таймер.
66, 67, 68, 69, 70,
Отак ривки робити не треба. Ця травма небезпечна. Прошу вибачення, що я таке продемонстрував. Фух. Так. Відчуваю, як вже закислився. Так досить сильно. Так, інтрига скільки. А по часу? О, по часу є. Так.
71, 72, 73, 74,
Ой, щось більше 4 разів не дає. Найширші м'язи. Вже так добре відчувається. Відчуваю, що і пити хочеться, а по часу 8, начало 9 хвилини.
79, 80, 81.
Це скільки виходить?
Я щось вже збився.
А було 74, а я зробив 3 чи 4.
По-моєму, 3, а я почав считати.
Тоді 77 виходить.
А я вже перескочив. Я підсуджую.
77. 77, щоб ви не думали, що Артур підсуджує. Так? І час, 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 час. Скільки? 8:45. А продемонструй, будь ласка, на камеру час.
Мені з 12 хвилин треба вийти. Хорошо?
78, 79, 80, 81,
Залишається всього 19 повторів. Але ж які ж вони мучительні. Фух. Невже за рік не спрогресував? Артур, Артур, скільки часу? 9:23.
82, 83, 84, 85,
О. Фу, 85. 9:51. Фу. 85.
86, 87, 88,
Фух, два вже сомнительних. Скільки вийшло?
88,
88. Фух, і 10:13. А, да. Фух.
89, 90, 91,
Так, всього 9 повторів. Так, дуже горить по часу, треба з 12 вийти. А зараз 10:40. А продемонструй, будь ласка, на камеру. 10:40. Фух.
92, 93, 94,
Так, а може тримай таймер біля камери.
95, 96, 97,
І час. Не бачу? 97. Так. Фух. Три повтори.
98, 99, 100.
Фух. Коротше, там три сомнительних було, а по часу 10:43. Ой, 11:43. Що ж, друзі, на 17 секунд покращив час. Напишіть, як можна краще покращити, щоб вийти з 10 хвилин. Це було б дуже сильно. Але подивіться, як запампився. Всім пока.